Все наше оце життя християнське, знаєте, воно для того, щоб бути готовими до тої битви, до того моменту, оказатися озброєним і готовим вистояти проти, проти тої нападки. Знаєте, як Давід завалив того Голіафа. Та битва, вона була реальна, важлива для всього народу. Бо та битва вирішила вообще, як далі піде всі події. Уявляєте? Всі події далі помінялися, і ті філістимляні, вони здалися, да, упокорилися і просто склали свою зброю по одній причині, що той Голіаф був завалений. І знаєте, в нашому житті також може бути один Голіаф. Один. Це може бути страх, це може бути якась хвороба, це може бути якась ситуація з дітьми, це може бути що завгодно. Як всі інші вороги, які стоять за ним, вони потім тихенечко підуть геть. По одній причині. Бо той вожак, главарь, який керував вообще тою атмосферою, він був знищений. Та й нам не треба тоді розстрілювати і молитися всіх ворогів, і відображати всіх бісів, і ганятися за ними. Треба побачити головного ворога, який виступає сьогодні проти тебе.